Всім привіт! десяте квітня, риємо капусту. Це рання капуста Дитмаршер Фрюер, сіяла двадцять шостого лютого прямо в землю в оцій теплиці, не опалювалася, подвійна плівка. Відео є, я декілька відео робила про капусту, і сьогодні результат. Оце така капусточка виростає на десяте квітня в цьому році. Коли холодна весна, вона трішки довше росте. Якось оця капуста відчуває, коли вона потрібна на грядці. Нариваю по дванадцять штук, не менше. Складаю відразу в пакетик, зав'язую, земля волога. І отак я вже фасоване, я в ящичок складаю, щоб зручно на базарі вже продавати її. Коли йдуть люди ввечері додому, рию ввечері. Якщо на базар вранці, то вранці рию. Бо це рання капуста, вона така ніжна, не хочеться її тримати довго. Перед тим, як продавати, я її провірила, чи вона міцна. Взяла таких чотири капустинки. Цю капусту я буду садити не в парник, а біля, на вулиці. В парнику хто хоче ростиме. Тут у мене капусточка ось росте. Це я гібрид посадила. А там же ж та, що перша в кінці. Звичайно, їй тут гарно. А ця буде рости на вулиці, та що експериментальна. Трішки полила і залишила. Оце отут вона у мене біля парника росте. Прийшла в обід, дванадцята година, лежить. Це нормально. Потім ввечері забула подивитися, на ранок прийшла, стоїть гарна, міцна капуста, витримала вітер і сонце. Це означає, можна розпочинати продаж. І ще ми відкриваємо ж плівку і загартовуємо в теплиці усю передню стінку, верх, низ плівки відкривається. Робимо протяг. Коли вирощувала капусту, не поливала часто. Так дивилися, щоб волога земля була, ніколи не заливали, щоб коріння розвивалося. Якщо тримати в мокрому, не буде розвиватися коренева система. Йому їй гарно зверху сидіть і не треба шукати вологу, розвивати коріння. Виходить, капусті сорок п'ять днів від посіву.
сорок днів, місяць від сходів. Виросла. Пройшла доба від початку продажів. Тепло, гарно, грядку люди культивують і капуста потрібна. Так що в мене вже небагато залишилося. Оце редиска. Оце залишилася ось редиска. Якби була капуста, то вже б продало. Тут редиска, редиска собі. Сіяла редиску. Тут два рядки. Не рву, а можливо десь уже якусь і можна. Нехай декілька днів підросте. Ми капусту рідко поливали, редиска б уже виросла, якби ми її не забували поливати. Треба окремо було приходити з водою поливати. Вона ось зараз тепер полили, риємо. То і ось редиска. Так що капусти вже небагато, там малувата, ну і та, трішки маленька. Вона тепер за два дні виросте, два-три дні. Перед тим, як рить, заливаю гарно водою, щоб земля була волога. По дорі... Хожу по доріжках, оце там дошка ота лежала. Не затопчую, тому що хочу сюди ще перець випікірувати. І висаджувати же треба свій геркулес сюди. Оце я вирила сьогодні капусту, і тут отака земля залишилася. Вона мокра, но не важка, не стоптана. Коли я то ходила ногами отут, то тоді так довго ми не могли зробити землю гарною. Люблю пухку землю. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Уже й сонце заховалося, прийшла на капусту ще третій день, як вона висаджена капуста. Не накривала. Щось нормально. Вдень прилягає ще трішки, бачу, приймається. Отут вона коли синіє, то приймається. Все добре. Думаю, і в людей ростиме так. тридцять перше березня зараз прополю. Далі вона буде рости швидко. І тоді бур'ян важко буде де єсти. Зараз його видно, ось швиденько прополю міжряддя. Уже третій справжній листок вилазить. Або другий. Де другий, де третій? Ось третій. Ранок тридцяте березня. дев'ять градусів. Дивлюся, хто зайвий, ще прориваю. Треба бур'яни прибирати і проривати.
двадцять восьме березня. Так виглядає рання капуста. Прориваю ранню капусту. Це я вирощую Дитмаршер Фрюер, редиска Сілеста і гриби.